Ось так. Так, тут цю наклейку я відклею і переклею її заново, так як через неї попадає вода. Що є неправильно. Надіюся, що кнопки будуть натискатися. На защіпках збирається це все діло. Натискайся, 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 натискайся. І ця натискається дуже добре. Воно, скоріше за все, все правильно співпало. Тут защіпки крепкі стоять. Натискається, чудово. Все натискається, як повинно. Так, тут защіпки ще є. Так, зараз від бруду тут промию, щоб цю наклейку можна було нормально приклеїти. Беру, промиваю щіткою місце склеювання. Так. І туалетною бумагою протираю це все діло. Дуже добре. Так, скажімо, підготовлюю до склейки, обезжирую. Як можу. Все, далі.
Це протертість, так, це просто протертість. Ну, тут також можна це діло промити, обезжирити. Так скажімо. Є. Далі почекаємо, поки висохне, візьмемо клей, будемо клеїти. І буду зараз це все діло склеювати. Наношу тонкий слой клею і чекаю 4-5 хвилин. І потім його приклею. Так, ну все, пройшло 5 хвилин. Тепер беру ось цю наклеєчку і наклею. Так, ну ось пройшло декілька годин і наклейка повністю приклеєна. Тут треба буде гвинтиком зажати. Ну, як бачите, наклейка сама ця приклеєна. Все працює. Кнопки натискаються. Чудово. Далі зараз будемо перевіряти чайника, але я вже вважаю, що зараз і його і зберу. Думаю, що вже можна збирати. Так, зібрав. Вмикаю розетку. І пікає. Якщо натискаю на якісь кнопки, то не працює так. Звісно. Потрібно, щоб був чайник.
Так, ось чайник Laretti. Вставляю сюди. Вмикаю. Laretti названня як. Так як бачите, чайник Laretti називається. Таке враження, що це Італія або Франція. Бачимо, на 70 Цельсія чайник починає нагрівати воду до 70. Зараз поставлю 60. Поставлю 60 Цельсія. Зараз, як бачимо, чайник підтримує температуру 60. Це 60, просто тут воно протерте. Це 70, 80, 90. І чуємо, що працює реле і постійно підтримує температуру 60 Цельсія води. Тепер вмикаю 70. Вимкнув 70. Чим зараз закипає. Зараз повинен нагріти до 70 Цельсія і вимкнутись. О, як бачите, він вимкнувся і засвітився зелений світлодіод, що про це інформує. Як тільки він остине, знову зелений потухне і буде нагріватися вода. І буде таким чином підтримувати температуру 70 Цельсія. Давайте спробуємо тепер його вімкнути на 80.
Вмикаю на 80. Чуємо, пищить, і знову вимкнувся чайник. Тепер зможемо поставити 90 Цельсія. І знову чайник закипає. І знову він вимкнувся. Як бачите, працює. Це працює режим підтримування температури. Тепер у нього є такий режим, як вже вимкнути повністю. Вимкнув. І вмикаю на звичайний чайник. Світиться червоний. Ось так. І тепер він буде, поки аж не закипить повністю. Це працює вже червоний ось цей режим. Аж бурлить, аж страшно, зараз як зірветься. Таке враження. І ось він запілікав. І червоний світлодіод потух. Чайник вимкнувся.
Так, пройшло деякий час, вмикаю. Одразу те не вмикається. Вмикаю 70, натискаю. І все. І пішов на нагрів. Вимкнулась знову. І знову вимкнувся. Ось так він підтримує температуру. Це 60 Цельсія, 70, 80, 90.
І вимкнувся. Як бачимо, засвітився зелений світлодіод. Він засвічується тільки тоді, коли піднімається до високих температур вода. Це при 70 буває, а взагалі-то 80 і 90 світиться зелений світлодіод, коли температура досягає своєї мети. Ось так. Тепер почекаємо, поки чайник остине. І як бачимо, він вже вімкнувся. І таким чином він підтримує температуру. Вмикається і вимикається. Ось так. Ну це ви зрозуміли, вимикає повністю і вмикає звичайний режим чайника, поки аж не закипить він повністю. Я це вже вам показував, тому я його вимикаю і все. Ну це 60 Цельсія. Ну все працює. Вимикаю.
Ось такий був ремонт електрочайника Laretti цікавий. А всім, хто дивився, дякую за увагу.